Boa tarde, signori і senhoras! Вітаю, мої хороші! Ласкаво прошу в новий кулінарний урок кулінарного марафону від Krauff та мене. Сьогодні ми відправимося з вами до Португалії і приготуємо надзвичайно смачний десерт. Він народився в Португалії і відомий під назвою паштель де нашатель чи паштель де ната. Паштейш, португальці кажуть. Це корзинка з листкового тіста, хрустка дуже, а всередині ванільний крем, наче заварний. Готується цей десерт надзвичайно просто, не думайте, що у вас не вийде. Я вас запевнюю, ви швидко навчитесь і приготуєте його разом зі мною. Для тіста нам знадобиться борошно, оцет, яйце, дуже холодна вода та сіль, а також ми ще додамо туди потім вершкове масло. Для крему нам знадобиться молоко, крохмаль, лимон, паличка кориці обов'язково, жовтки. І ще ми обов'язково туди додамо любов. Це найкращий інгредієнт, який ми можемо додати в будь-яку страву. Водичка холодна сюди. Одне яйце збиваємо, додаємо в воду, одна чайна ложечка оцету та обов'язково сіль. Трошечки солі, одна друга чайної ложки буде достатньо. З'єднуємо яйце з водою, робимо однорідну консистенцію. Потім в центрі миски з борошном робимо таку воронку, заглиблення і, виліваючи сюди рідину, замішуємо тісто. Сьогодні мені допомагає інвентар від Krauff, це найкращий для мене помічник. Що дівчинці потрібно навесні? Особливо, коли вона готує смачні страви. Нове платічко. Підпиляємо трошечки стіл борошном, на столі домішуємо його. Потрібно вимішувати, поки воно перестане липнути до рук. Тісто слухняне, воно вже не липне до рук. Буквально дві хвилиночки я його повимішувала. Тепер розділяю на три частинки. Беремо ножа і таким приблизно по триста грамів десь робимо такі комочки. І потім кожен комочок ще навпіл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість комочків у вас повинно вийти приблизно однакових.
Даємо тісто трошечки відпочити, буквально п'ятнадцять хвилин, і після цього будемо його розкатувати. Дуже цікавий процес, дуже подобається, це швидке листкове тісто. Я ще не ділилася своїм секретним секретом, я його дуже-дуже люблю. І я впевнена, ви візьмете собі на заміточку його не тільки для цієї страви. І тією ж самою мискою накриваємо зверху. Підпиляємо стіл борошном. У мене тут рисове борошно, можна брати крохмаль. Мені дуже подобається цей спосіб, коли дуже тоненька дисперсія крохмалю чи рисового борошна допомагає це зробити дуже швидко. Тісто вже слухняне, десять-п'ятнадцять хвилин пройшло. Можете сміливо його брати і вже починати розкатувати. Тоненько розкатуємо його, щоб було видно стіл. Можна нерівненько, можна робити як завгодно, для того, щоб це тісто вийшло у вас першого разу. Просто потрібно бути швидким і не заморочуватися. Тісто піднімаємо і даємо йому трошечки почекати. Тепер беремо наступний шар і його також розкатуємо. Коли ви тісто піднімаєте від стола, воно трошечки збігається всередину, тому можна взяти ось так на руки його і трошечки підтягнути. Якщо ви навіть зробите якусь дірочку, там нічого страшного, зараз все самі зрозумієте. двісті грамів масла ділимо приблизно на три частини. Це в мене заморожене масло, я вас також попрошу його заморозити перед тим, як ви будете його використовувати. Я відрізала шматочок, а решту поставила до холодильника. Це важливо для того, щоб воно було дуже зручним для натирання. Ось таким чином натираємо його. Дві третіх частини масла я використала, а одну треть залишила. Накриваємо одну частину тіста іншою і скатуємо в рулет. Коли ви дійшли до половини, на решту знову натираємо залишки масла, розподіляючи по всій поверхні плюс-мінус, щоб було рівномірно. І тепер закручуємо знову в рулет. Потім рулет ось так от загортаємо в уліточку. Цей кінчик під низ, ось так. Потім беремо харчову плівочку, замотуємо і відправляємо до холодильника. А самі робимо наступні дві уліточки.
Пройшло чотири години. Це мінімальний час, який потрібен для того, щоб тісто приготувалося. Я його розкриваю, і воно майже з'єдналося, хоча було в уліточці. Зараз ми розкриємо його, ще раз розкатаємо, вже будемо формувати пастель де ната дуже швидко. Гарно змощуємо ось так борошном і розкатуємо його. Тепер потрібно прибрати залишки борошна, воно повинно бути таким чистеньким. Якщо є десь невеличка дірочка, нічого страшного, просто дуже уважно і дуже міцно закручуємо в рол, так би мовити, з'єднуючи тісто між собою. Ось так, щоб слоїв було багато і воно було дуже смачним. Якщо залишити невеличку кількість воздуху всередині, потім буде важкувато формувати корзиночку для паштель де нашатель. Саме тому ось тут уважненько ось так його закручуєте, наче трошечки підмішуючи. Не поспішайте на цьому етапі, це важливо. Підтягуючи краєчок, я закручую для того, щоб по всій довжині нашої ковбаски було тісто однаково товстим. Сформували, поставили на ребро і нарізаємо. Нам потрібні шматочки по тридцять грамів. Я інколи використовую ваги, коли вже давно не робила паштель де ната. двадцять дев'ять, тридцять два – це все також окей. Ось такі шматочки однакові робимо для того, щоб всі наші паштельки були однакового розміру. Нам потрібна форма металична. В мене зручна від бренду Krauff, ще й, дивіться, яка красивуща, червона. І дуже зручно, що можна брати її за бортики, вона не нагрівається. Ставимо наші заготовки тіста сюди, ставимо їх на ребро, на зріз. І тепер ці заготовочки я відправляю до холодильника, а ми з вами поки що зробимо крем. Повірте мені, це найзручніший і найшвидший спосіб приготувати паштель де ната. Дуже швидкий рецепт крему даю вам також. У мене тут цукор та крохмаль. Для того, щоб крохмаль не комкувався, його потрібно з'єднати з цукром. І таким чином величезний процес, коли ми від'єднуємо молоко холодне, з'єднуємо з крохмалем, потім доливаємо цю суміш до гарячого молока. Все це залишаємо за дужками і робимо дуже все швидко. Беремо справжню корицю І відправляємо її сюди. Якщо не знайшли справжню корицю, беріть порошкові, також буде смачно. І тепер цедру половини лимончика відправляємо також сюди. Ставимо нагріватися і заварюватися. Також потрібно сюди додати трошечки води, всі інгредієнти в описі під відео знайдете. Пересипаємо крем в мисочку, нам потрібно, щоб він вистиг. Якщо є багато часу у вас, то можна залишити в ковшику. Для того, щоб посуд служив довше, краще мити його вручну, не ставити в посудомийну машину. І дістаємо лимончик. Поки вистигає наш крем, дістаємо з холодильника одну формочку і ось таким чином, рухами знизу вверх, піднімаємо тісто, формуючи корзиночку. Справжні форми для паштель де нашатель можна купити в Португалії. У мене їх немає, я собі не придбала, коли там була, була з одним рюкзачком в подорожі, то не наважилась. Але ось такі металичні форми досить зручно також використовувати за розміром, вони майже такі самі. Рухами доверх ми піднімаємо тісто, воно ще буде трошечки опускатися донизу, а нам з вами потрібно їх підняти трошечки вище, ніж края форми. Дуже смачно, коли тісто тоненьке, а крему багато всередині. Форма дуже класна, вона покрита керамікою і антипригарним покриттям, що робить цю поверхню особливою до випікання. Це означає, що все рівномірно випікається і нічого не підгорає. Якщо бортик трошечки нерівномірний, нічого страшного. Ми зверху зальємо кремом все, запечеться, все буде однорідним і нічого не буде видно. Просто рівномірно піднімаєте їх наверх, щоб вони були височенькими, це важливо. Якщо обмаль часу, а приспичило швидко приготувати паштель де нашатель, беріть готове листкове тісто, просто розкатуєте його тоненько, потім закручуєте в рол, нарізаєте, таким самим чином формуєте, ставите до холодильника, а потім формуєте корзиночки. Коли крем вистигне, додаємо сюди жовтки і гарно вимішуємо.
Для того, щоб легше сформувати корзинки, переливаємо крем до кондитерського мішечку, відрізаємо кінчик, обираємо його в стороночку і наповнюємо корзинки, не доходячи п'ять-шість міліметрів до верху, для того, щоб крем не витікав на поверхню і залишив нам хрустку скоринку навколо. Ось так, постукуючи, ми опускаємо крем, щоб він повністю заповнив всю корзиночку, і відправляємо випікатися. Температура в мене двісті градусів, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Коли побачимо золотисту скориночку зверху, можна витягувати. В Португалії регулярно проходять фестивалі з приготування паштейшей. Паштель де Нашатель народився в монастирі кармеліток. Вони робили свої капори завдяки білку такими стоячими, крохмалили їх начебто. А жовтків було дуже велика кількість, і вони вирішили їх використовувати в якомусь унікальному десерті. Приготувавши цей паштель де ната, він розлетівся Португалією. Цей десерт з'явився дуже-дуже-дуже давно, але завоював величезну кількість сердець туристів, які відвідують Португалію, а також він вкрав моє серце. Впевнена, що Португалія пишається цим десертом. Подивіться, які вони красивущі вийшли, рум'яні, крем запікся, корзинка хрустка. Зараз скуштую, все вам розкажу. Яка ж та корзинка всередині? Давайте подивимось. Тоненька корзинка листкового тіста, яка гарно дуже пропеклася. Подивіться, яка вона рум'яна. Подивіться, яким виходить дно. Крем гарно пропікся. М-м. Я хотіла, щоб ви відчули цей хруст справжнього паштель де ната. Поєднання ніжного крему, який знаходиться всередині, корзинка, яка хрустить, це справжній португальський скарб. Я впевнена, що ви будете в захваті, коли приготуєте цей десерт. Дарую вам його від чистого серця, а також з нетерпінням буду чекати ваших коментарів. Будь ласка, підписуйтесь на канал Krauff Ukraine, а також на мій YouTube канал Тетяна Літвінова. Дякую, що були активними, що долучилися до нашого міжнародного марафону кулінарного. Якщо у вас є запитання, не зволікайте, задавайте їх ось тут знизу, дуже скоро відповім на них. Дякую, що були зі мною та з Krauff Ukraine. На сьогодні прощаюся з вами і до зустрічі! Чао!